Так, значить, всім hello, якщо я прям такий popularity і мене хтось дивиться. Так. Сьогодні H T M L це перезалив старого відео, яке було трошки крінжове, і я вирішив його перезаписати. Тож, що таке H T M L перед тим, як ми створимо вже той файл? H T M L – це абревіатура з англійської мови розшифровується як Hypertext Markup Language. Це не мова програмування, це мова розмітки. Тобто H T M L використовується для розмітки якихось елементів якогось контенту на сторінці. Да. І взагалі структура файлу складається із тегів. Теги — це як ключові слова, за допомогою яких ми можемо творити якийсь туди контент занести. Тож для того, щоб почати взагалі наш проект, ми створюємо файл index точка H T M L. Має бути обов'язково розширення крапка H T M L, по-іншому нічого не поїде. І потім вже створюємо базову структуру. Поясню по ній швидко. Головний тег, який включає в себе абсолютно все інше, H T M L. В ньому є два інших тега – head і body. У простішому це виглядає якось так. H T M L, head і body. Працювати можна насправді і з такою структурою. Але ось така структура є набагато кращою, адаптивнішою і сучаснішою. Тому всі розробники пишуть просто ось так. Тож в head ми розміщуємо все те, що юзер не бачить, а в body все те, що користувач бачить на сторінці. Тобто картинки, текст, лісти, якісь таблички, заголовки, просто, ну, весь контент. Title ми пишемо заголовок сторінки. Наприклад, тестова сторінка. І одразу я можу це побачити ось тут, ось у нас це вивелося. А в body ми якраз і пишемо всі ці теги. Тобто, так, тепер let's go по тегам. Найтаким поширенішим тегом в H T M L це є H один, це заголовок. H один у вас може бути тільки один, тому що це головний заголовок, і два їх просто неможливо, щоб було. Ось він вивився. Є ще H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість, але найчастіше із них використовується лише H три, H два, H чотири. Кожен із них, H два, H три, він на якийсь ступінь менший, ніж попередній. Ось так.
Тому це треба розраховувати, але звісно, що розмір і всі їхні характеристики можна відкоригувати через стилі. От, ще є параграф, це просто текст. Там може бути мільйон просто тих символів, це не важливо. Якщо ви хочете написати якийсь параграф, якийсь контент текстовий, використовуйте тег P. І сюди одразу можна записати купу якогось просто безкінечного контенту. Окей. Якось так. І ще забув розказати про взагалі будову, як ці теги пишуться. Це ось у нас є відкриваючий тег і закриваючий тег. Відкриваючий тег — це знак менше, назва тегу, і знак більше, закриваючий, знак менше, слеш, назва, знак більше. Все дуже просто. Якщо ви тут пропускаєте слеш, це зламає просто всю вашу структуру, тому про це забувати не можна. Обов'язково закривати. Але деякі теги одинарні, тобто там не треба закриваючий тег, наприклад, image. У іміджі є атрибути, оці штучки, що тут всередині, це називається атрибути. Наприклад, S R C, шлях до картинки, і alt – це підпис картинки. Це означає, що якщо ваша картинка не прогрузиться через якісь проблеми або через, не знаю, інтернет в юзера поганий, то тут замість картинки відображатиметься якийсь текст. Наприклад, машинка. І зараз покажу взагалі, як можна дуже просто підключити якусь картинку, навіть її не завантажуючи собі на комп. Просто права клавіша миші, копіювати адресу зображення і вставляємо її в S R C. Це мега просто, не треба бути мега генієм. І ще така цікава фігня, що в image ми можемо задавати інші атрибути. Наприклад, width, ширина, нехай буде шістсот. Тут все в пікселях. І height, висота. Нехай буде чотириста. Але важливо розуміти, що воно розтягує картинку. Тобто, якщо ви сюди поставите вісімсот, буде люта крінжа. Це не класно. Тому, зазвичай, якщо ви вже так вирішили ставити якісь тут значення через H T M L, ставте лише одне. Окей. Ідемо далі до лінків. Лінки — це просто одна з найключовіших таких елементів сторінки. Тому що це і навігація, це і перенесення на якісь інші сторінки, це і кнопки, це просто база. Так. Пишеться вони якось так. Це двойний тег, тобто A, тут href атрибут і закриваючий тег A. В href ми якраз пишемо адресу посилання, куди ми хочемо відправляти юзера при натисненні. А сюди пишемо сам контент, наприклад, лінк на, не знаю, на Вікіпедію.
І ось. Тепер дуже просто сюди вставляємо просто цей лінк. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, не ru. Отак. І у нас це є лінк. Якщо ми на нього клацнемо, нас перенесе на. Боже, блін, Russian Wikipedia. Ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Sorry, це треба переробити. Блін, чого ти сюди? Russian, я в шоці. Ладно, байдуже. Нафіг цю ссылку. Ну, коротше, це посилання. До нього ще можна додати ще один атрибут, це target. Може бути blank. Те, що використовується дуже часто. Це якщо ви класнете сюди, воно не завантажиться на цій самій сторінці, а перейде в нову вкладку і тут уже щось відкриє. Дуже корисна така фігня. Let's go далі. Далі у нас ідуть списки. Є нумеровані, є просто марковані, кругляшки, якісь квадратики, просто буквочки, мільйони їх. Але найчастіше використовується саме U L і його елементи li. Тож U L — це сам контейнер, сама оболонка цього ліста, це і є сам list. А li — це вже айтеми, тобто його діти, тобто сам його контент. Цих li тут може бути неважливо скільки, головне, що вони є. От просто елемент. І якщо ми зараз подивимося на результат, це відображається якось отак. Ось воно. Ще є O L, це вже нумерований список. Але, звісно, що всі ці значення, нумерований, маркований, квадратики, ноліки, кружочки, можна змінити через C S S в стилі. Йдемо далі. Далі можна ще подивитися на форми. Така прикольна штучка. Нащо нам взагалі форма? Форма використовується для відправки відгуків, відправки якихось своїх думок, обратної зв'язі, зворотнього зв'язку і всякої такої фігні. Пишуться вони так: форма. Ой. Форма. І отут вже те, що в неї всередині. У формі взагалі важливо написати такі атрибути, як action, те, куди переноситься при натисканні на кнопку Submit, метод, зазвичай post, це більш безпечно в деяких випадках, але, звісно, іноді юзається і get.
І це все. Але іноді тут ще юзається enctype. Отак, але це вже взагалі інша тема. Це вже бекенд якийсь пішов. Тож у формі що ми пишемо? Одразу пишемо input. Вони бувають різних типів. Це може бути текст, number, password, select, radio, checkbox. Мільйон. Мільйон просто всяких штучок. Наприклад, текст. Це найпростіше, це просто текст. Ще можна сюди додати placeholder, це. Зараз покажу. Це відображається якось отак. Тобто це якби контент, але його там насправді нема. Тобто ми його бачимо, але його нема. Коли ми почнемо вводити, то він пропаде. Якось так. Ще є лейбл. Лейбл — це як допомога цим інпутам. Це не обов'язково. Тобто, якщо ми хочемо ввести ось сюди ім'я, то тут ми вже вводимо якогось Василя. Давай, Василь, ще какко. Перемістимо місцями тільки. І у нас виходить щось такого плану. Ім'я, і сюди вже можна ввести якесь своє ім'я. Віка, Саша, не знаю, е, Катя, блін, ще Валік і так далі. Ну, це вже якби не важливо. Так. І ще є text-area. Text-area — це для великих якихось масивів тексту. Наприклад, коли вам треба написати реально відгук на сторінці, то таке поле якесь малесеньке, ну це не поміститься, це незручно. А от text-area — це реально і нормальний який, блін, блок, який можна запихнути все, що завгодно. В нього немає type а, і це двойний блок. Пишеться отак. І вже в ньому всередині ми можемо написати якийсь контент. Але важливо, що в placeholder пишеться тут, а те, що пишеться всередині, це вже його контент. Важно розуміти. Отак. Тобто, наприклад, ваш відгук. Якось так. Але зараз воно все на одному рядочку. Це взагалі не круто, це не класно. Я хочу, щоб воно перенеслось на наступний. Тут у мене стоїть Enter, але нічого не робиться. Це тому, що немає відповідного тегу. Такий тег називається breakline, B R. Це одинарний тег, дуже все просто. Він переносить на наступний рядок. А як же нам відділити оцей блок від оцього якоюсь, наприклад, лінією, щоб все так тупо не здвигалося в одну, блін, якусь фігню? Пишемо H R, і у нас утворюється класнюча лінія, яка відділяє форму з відгуком від оцього всього. І ще дуже важливо у формі це створити кнопку, при якій все це діло буде відправлятися. У кнопці має бути type submit, обов'язково submit, якщо це форма. В інших випадках submit не пишеться. І тут якийсь пишемо контент, наприклад, надіслати. І все, наша форма готова.
Як ми бачимо, зараз наш код є неструктурованим і дуже важко в ньому орієнтуватися. Тому розумні люди і хороші придумали таку штучку, як блокові теги, такі як header, це контент, який знаходиться вгорі сторінки. Наприклад, часто заходите на сторінку і бачите, що там вгорі, типу, десь навігація, там кнопки головна, про нас і так далі. Оце все пишеться в header. Далі є div. Div – це найдефолтніший блок. Тобто він використовується всюди. Можна взагалі весь сайт написати тільки цими дівами. Це просто блок, який можна запихати що завгодно. Але якщо є можливість, звісно, краще використовувати інші блоки, такі аналоги, як section, як main, aside, main, aside і так далі. Main може бути лише один на сторінці. І він зазвичай охоплює в себе все те, що між футером і між хедером. А футер – це вже найнижчий блок на сторінці. Він є майже також на кожній сторінці. Там також всякі контактна інформація, якісь реквізити, якісь купа посилань на інші сторінки. Ото все в футері. В нашому випадку там буде лежати форма. І далі вже можна порозбивати усе те, що в main знаходиться, на якісь інші блоки. Наприклад, section можна в неї запихнути ось це. А aside використовується для того, щоб помістити щось наліво чи направо. Але це вже діло стилів, тому нафіг його. Ну, в принципі, тутор вже трошки затягнувся, але по базі H T M L все якось, в принципі, якось так. H T M L це, як я вже казав, це не мова програмування, його опанувати отак тупо за тридцять секунд можна, тут нема що робити. Але варто пам'ятати і розуміти, що на H T M L сайт не написати. Для того, щоб написати якісний сайт, треба знати H T M L, C S S, JavaScript, можливо, jQuery, іноді Bootstrap. Також, якщо ви хочете зробити реально великий проект, варто вміти хоча б щось робити на React, або якщо ви працюєте з базами даних, то вміти писати хоча б щось на P H P чи S Q L. Ну, але по фронтенду, по базі, в принципі, H T M L це саме ґрунт, і це має знати сто відсотків людей на цій планеті. Тому все, всім дякую, хорошого вам дня, хоча в мене нема підписоти, тому байдуже, ну, все одно. Goodbye.